Дозорний епідеміологічний нагляд за грипом охоплює епідеміологічний нагляд за пов'язаними із грипом синдромами ГПЗ та ТГРІ. Утім, оскільки в кожному регіоні наявні різні ресурси, необхідні для проведення епідеміологічного нагляду, дозорний епідеміологічний нагляд за ТГРІ вважається мінімальним рівнем нагляду, який має бути передбачений у системі епідеміологічного нагляду за грипом. Ми вже з'ясували, що в рамках дозорного епідеміологічного нагляду збирається репрезентативна інформація щодо випадків захворювання серед певної групи населення. Як такий, епідеміологічний нагляд за грипом здійснюється у вибраних центрах охорони здоров'я та лікарнях певного регіону з метою отримання повної та своєчасної інформації щодо репрезентативної вибірки випадків. Дозорний епідеміологічний нагляд за ГПЗ здійснюється у вибраних амбулаторних клініках, а дозорний епідеміологічний нагляд за ТГРІ проводиться у вибраних лікарнях певного регіону. В обох випадках відбирається репрезентативна підгрупа випадків для проведення лабораторних досліджень. Як ви гадаєте, чому саме ми не проводимо лабораторні дослідження щодо всіх випадків ГПЗ? Для проведення лабораторних досліджень може бути необхідна значна кількість часу, ресурсів та коштів. Оскільки відповідно до визначення випадку ГПЗ може бути виявлена значна кількість випадків, що відповідають критеріям такого визначення, проведення лабораторних досліджень кожного зразка було б дуже дорогим та неефективним. Інформацію щодо патогенів, які циркулюють серед більшої групи пацієнтів із випадками ГПЗ, можна отримати завдяки репрезентативній вибірці. Система дозорного епідеміологічного нагляду за грипом зазвичай поєднує в собі як активний, так і пасивний нагляд. Окрім цього, у випадку епіднагляду за грипом також збираються дані різних типів. У пацієнтів із респіраторними синдромами, що звертаються до центрів охорони здоров'я та лікарень, які входять до мережі, збирають дані щодо синдромів. У підгрупи таких пацієнтів беруть клінічні зразки та передають до лабораторії для діагностики. Навіть попри те, що лабораторне підтвердження діагнозів отримують не всі пацієнти, здійснені підтверджені тести надають органам влади у сфері громадського здоров'я достатнє уявлення щодо основних патогенів, які циркулюють. Отже, системи дозорного епідеміологічного нагляду за грипом можуть бути корисними для цілей характеристики наявних штамів грипу, що циркулюють серед певної групи населення, за якою здійснюється нагляд. Системи дозорного епідеміологічного нагляду забезпечують повну, репрезентативну та специфічну інформацію щодо грипу та інших респіраторних інфекцій, за умови, якщо обрані дозорні пункти точно репрезентують групу населення, за якою здійснюється нагляд. Отже, система дозорного епідеміологічного нагляду за грипом здатна надавати репрезентативні дані щодо грипу та грипоподібних захворювань у певній групі населення.
Дозорний епідеміологічний нагляд за ГПЗ та ТГРІ застосовується для різних цілей і здатний забезпечувати репрезентативну та корисну інформацію. Існують такі приклади застосування інформації, отриманої шляхом дозорного епідеміологічного нагляду за ГПЗ та ТГРІ. По-перше, інформація щодо ГПЗ та ТГРІ, отримана шляхом дозорного епідеміологічного нагляду, спрощує визначення показників захворюваності та смертності. Дозорний епідеміологічний нагляд забезпечує репрезентативні розрахунки кількості випадків ГПЗ та ТГРІ у певній групі населення в умовах лікарень та центрів охорони здоров'я. Оскільки така інформація є репрезентативною, її можливо екстраполювати для формування розуміння щодо тягаря ГПЗ та ТГРІ для усієї групи населення. Насамкінець, оскільки репрезентативну підгрупу випадків ГПЗ та ТГРІ відбирають для лабораторного підтвердження, дозорний епідеміологічний нагляд за ГПЗ та ТГРІ надає інформацію щодо респіраторних вірусів та вірусів грипу, які циркулюють. Такі дані є цінними для розуміння того, які саме віруси грипу циркулюють у певній групі населення та які з них необхідно включати до вакцинації від сезонного грипу. Пацієнти, які звертаються до спеціалістів у сфері охорони здоров'я та яких фіксує система епідеміологічного нагляду, репрезентують лише невелику частку випадків захворювання, які фактично виникають у групі населення. На цьому графіку зображений розподіл випадків грипу у групі населення. Яка частина або частини трикутника фіксуються системою дозорного епідеміологічного нагляду за ГПЗ та ТГРІ? Система дозорного епідеміологічного нагляду за ГПЗ та ТГРІ фіксує три верхні частини трикутника. Частина трикутника, позначена зеленим кольором, охоплюється дозорним епідеміологічним наглядом за ГПЗ, а жовта частина трикутника охоплюється дозорним епідеміологічним наглядом за ТГРІ. Найбільший відсоток від відповідної групи населення складають пацієнти з грипом, які не отримують медичної допомоги, нижня частина. Другим за чисельністю є відсоток пацієнтів із грипом, що проявляється як грипоподібні захворювання та лікується у клініці або в амбулаторному відділенні лікарні. Ще меншу частку складають пацієнти з грипом, яких госпіталізують із ТГРІ. Саме пацієнти з ТГРІ складають основу зафіксованих системою дозорного епідеміологічного нагляду випадків госпіталізації пацієнтів із респіраторними захворюваннями. Інфекція нижніх дихальних шляхів, як при ТГРІ, є другою за поширеністю причиною смертності у світі. Таким чином, такі пацієнти репрезентують важливу групу для моніторингу та втручань у сфері громадського здоров'я. Найвища частина трикутника на графіку позначає смертельні випадки, що виникають внаслідок грипу.
Глобальні стандарти епідеміологічного нагляду ВООЗ передбачають рекомендації, за якими країни та регіони можуть підтримувати системи якісного епідеміологічного нагляду за грипом, що можуть бути адаптовані до місцевих ресурсів та потреб у даних. Такі стандарти передбачають обрання репрезентативних пунктів для збирання даних. Повідомлення даних стосовно ГПЗ та ТГРІ, які включають дані щодо факторів ризику та клінічні дані, а також даних про госпіталізацію та виписування пацієнтів із тяжкими випадками захворювання, відбувається за регулярним графіком щотижня. Глобальні стандарти слугують засобом порівняння таких даних із різних регіонів та країн на глобальному рівні. Стандартні визначення випадків та єдина платформа для повідомлення забезпечують країни, райони та регіони інформацію щодо передавання грипу в інших частинах світу та надають змогу національним розробникам політик краще підготуватися до нових сезонів, а також дозволяють описувати критичні епідеміологічні ознаки грипу, зокрема групи ризику, характеристики передавання та вплив, та надають змогу здійснювати моніторинг тенденцій передавання грипу.